Володимир Зеленський у вечірньому зверненні наголосив, що демократичну Україну потрібно будувати без тих людей, які роками обкрадали державу. Щоправда, про кого йдеться, не уточнив. Президент подякував правоохоронним органам за рішучість довести до справедливого результату кожну зі справ, які десятиліттями гальмувались.
Що варто сказати? Безумовно, ми захистимо Україну і повернемо свободу всій землі, і кожен з нас відчує, що це буде Україна інших правил, кордони ті самі, демократія, напевно, така ж бурхлива свобода, одна з найбільших в Європі, як і завжди, але точно без багатолітнього, як завжди, щодо тих, хто грабував Україну та ставив себе вище, ніж закон та будь-які правила. І я дякую українським правоохоронцям за рішучість довести до справедливого результату кожну, кожну зі справ, які десятиліттями гальмувались. Закон повинен працювати.
ЗСУ йдуть повільно, але продовжують просуватися вперед. І це ключовий момент українського контрнаступу. Про тактику застосування сотень малих штурмових груп, про рух на визволення українського півдня, який коментують уже й у Вашингтоні, про роботу стінгерів по російських ракетах на Київщині і про чергову атаку морських дронів, які, мабуть, примарилися окупантам в українському Криму. Події 556-го дня Великої війни з Росією у матеріалі Олексія Пасака.
Довгий шлях до моря. Щоб прорвати російські укріплення на півдні України, ЗСУ перейшли до тактики просування малими штурмовими групами. У сотень таких груп, кожна з яких складається щонайбільше з 10 бійців, конкретні завдання. Штурмовики визволяють від ворога визначену лісосмугу, певну траншею чи навіть поодиноку будівлю. Про рух контрнаступу українські морпіхи розповіли виданню New York Times. Кажуть, брати село за селом і будинок за будинком вкрай виснажлива робота. Але у цієї стратегії є очевидний плюс. Хай поки що повільно, але просування йде кілометр за кілометром вглиб окупованих територій. Про це, а ще про недоцільність критики українського командування говорять уже і у Вашингтоні.
We have noted over the last 72 hours or so some notable progress by Ukrainian armed forces on that southern line of advance coming out of the Zaporizhzhia area.
За останні 72 години ми помітили помітний прогрес наступу українських збройних сил на південь від Запоріжжя. ЗСУ досягли певного успіху на другій лінії російської оборони.
And they have achieved some success against that second line of Russian defense as well.
Критикувати партнера і друга, який намагається просуватися вперед у кривавих, жорстоких та агресивних умовах, не сприятиме загальним зусиллям.
Ugly, violent conditions is not helpful to the overall effort.
США наголошують, що і надалі підтримуватимуть прагнення українців до визволення всіх окупованих територій. У Міноборони України водночас підтверджують перехід ЗСУ вже до другої лінії оборони росіян.
Там, де перейшли вже в наступну лінію, Ситуація дещо інша, тому що ворог значно сильніше укріплюється, і окрім уже безпосереднього замінування, ми бачимо і бетонні укріплення, наприклад, під основними пануючими висотами. І нашим Збройним силам доводиться дуже багато перепон долати для того, щоб рухатися. Але навіть в умовах, коли у ворога більше бійців і більше озброєння, менше з тим наші Збройні сили поступово, але просуваються.
У Міноборони зауважили, ворог не збудував величезну лінію фортифікацій вздовж усього півдня. Російські укріплення йдуть окремими ділянками. Але поки українські бійці вибивають окупантів на запорізькому напрямку, ворог панічно готується зустрічати ЗСУ в Криму і вкотре заявляє про відбиту атаку морських дронів. Рух переправою вкотре припиняли.
Їм постійно щось мариться навколо Кримського мосту, це зрозуміло, тому що діагноз точний, конструкція зайва, намагаються напружувати ситуацію навколо цієї конструкції. Це якраз їх тактика, їм якимось чином треба виправдовувати, чому немає можливості використовувати цей об'єкт транспортної інфраструктури, нагороджену конструкцію з підтоплених поромів навколо, і постійні перекриття цього мосту, і навчання, які вони там проводять. Отже, вони щоразу мають певну легенду для того, щоб пояснити свою таку незрозумілу іншим поведінку.
Без легенд, лише факти. Щоб відбити ракетні атаки росіян, у пригоді стають не лише новітні комплекси ППО, а й перевірені часом переносні стінгери. Командувач Сил оборони зустрівся з бійцями, які кілька днів тому поцілили ворожу ракету на Київщині.
Ну, яке відчуття? Відчуття, розумієш, що прикриваєш дуже багато людей і ні одну дитину. Після того, що вже надивилися, скільки людей вже пострадало, погибло, то як би собі навіть і не простив би, якщо б її пропустив. Команда состоїть із чотирьох чоловік. Є у нас старший позиції, він слідкує по спеціальному прибору, він слідкує, откуда йде ракета, він дає напрямок. Ну, один в полі не воїн. В будь-якому випадку мені підказують і коригують мною.
Конкретно ця мобільна вогнева група, яка має на озброєнні переносний зенітно-ракетний комплекс «Стінгер», вона за останні 2 тижні збила два засоби повітряного нападу. Це «Шахед» і 30 серпня ракета Х-101.
Їх ефективність дуже-дуже висока.
Максимальна ефективність у ближньому бою – це точно про третю штурмову бригаду. Бійці показали, як на світанку штурмують ворожі позиції на Бахмутському напрямку. Зачистка окопів іде під постійну канонаду та прильоти російських снарядів.
Здохни, сука! Здохни, пі***! Це наша посадка, б***! Рух крийте! Жив, жив! Бліндаж, бліндажу! О, Ром! Работаю, форт! Перебігають! Є! Гетьман, як ти?
Олексій Пасак, 5 канал.